Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата, гарні ваші оченята, сині, карі, ще й сіренькі. Ви для мене всі миленькі. Діти, погляньте, до нас хтось завітав у гості. Та це ж Сніжинка. Вона мені розповіла, що у лісі сумує в своїй хатинці лісовичок. У нього сьогодні день народження, і ніхто його не вітає. Ви бажаєте потрапити до зимового лісу і привітати лісовичка? Так, молодці! Діти, а скажіть мені, з чим треба йти у гості? Так, з гостинцями, молодці. Отож пропоную спекти пиріг для лісовичка. Тісто ручками помнемо, солоденький пиріг спечемо, серединку змажем джемом, а верхівку солодким кремом. Давайте ще раз спробуємо. Тісто ручками помнемо, солоденький пиріг спечемо, серединку змажем джемом, а верхівку солодким кремом. Молодці! Діти, погляньте, ось такий гарний пиріг в нас з вами вийшов. Малята, ми з вами будемо їхати лісом і можемо зустріти там лісових звірят. А які ж гостинці ми можемо взяти з собою? Так, морквинку, горішки, мед, розумнички. Діти, скажіть, а чи знаєте ви, як потрібно поводити себе у лісі? Так, у лісі не можна кричати, не можна ламати гілки, не можна смітити, розумнички. Тож до лісу ми вирушаємо з вами на чарівних санчатах. Ну що, поїхали?
Ой, а хто ж це, діти, тут такий нас зустрічає?
Так, це ж білочка. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? Я живу у ліску, у дуплі, у соснячку, а гризу горішки, і гриби, і шишки. У нас для тебе, білочка, є гостинчик, пригощайся горішками. Діти, погляньте, а хто ж це тут тремтить від страху? Так, це зайчик. Ой, маленьке зайченятко, де твоя домівка, хатка? В мене хатка за горбочком, під ялинкою з дубочком. Ми принесли тобі гостинчик, пригощайся, будь ласка. Малята, тихенько, тут хтось спить у барлозі. Так, це ведмедик. У ведмедя хата біла, біла, мов пушинка. Це зима її зробила, це її частинка. Йому тепло в тій хатині, спить собі тихенько. Він лиш вдячний хуртовині, тепло та зручненько. Діти, давайте залишимо йому і діжку з медом. А весною він прокинеться і зрадіє нашому подаруночку. То що, їдемо далі, діти? Ой, погляньте, а чия це хатинка стоїть? Так, це хатинка нашого лісовичка. А ось і сам лісовичок. Привіт, лісовичку! Ми вітаємо тебе з днем народження і хочемо подарувати тобі ось такий пиріг. Малята самі його приготували. Пригощайся, будь ласка.
Діти, лісовичок дуже зрадів, що ми його привітали. Він дуже щасливий. Нам він усім дуже вдячний. Ну а наше заняття добігає кінця. Тож, малята, вирушаємо додому та до побачення, до нових зустрічей!